Сьогодні говоримо про те, наскільки важливо правильно поставити запитання картам Таро. Наприклад, ми не запитуємо, чи кохає мене, наприклад, Ваня. Ми запитуємо, що Ваня відчуває до мене. Так? Зірка, тобто ви для нього мрія. Він до вас відчуває дуже сильне захоплення, дуже яскраві емоції, і ви здаєтесь йому недосяжною. Так? Ми не запитуємо, чи Петя погана людина. Ми запитуємо, які темні сторони, темний бік має Петя. От, наприклад, у нас король жезлів. Він занадто любить себе, він занадто буває зациклений на собі, на своїй зовнішності, на своїх цілях. Тобто він такий може бути нарцис. Да? Він може бути дуже такий безпринципний, коли йде до своєї мети. Так, наприклад. Або чи хоче обманути мене Катя? Так? Ми так не запитуємо, ми запитуємо, які наміри має Катя щодо мене. Помірність. Ні, в неї досить позитивні наміри. Вона по карті помірність хоче спокійних, гармонійних стосунків, чи це дружба, чи це кохання, в залежності від ситуації.